В залі засідань тринадцять суддів з колегії. Такої кількості достатньо, аби розпочати розгляд справи по суті та дослідити, чи відповідає проект змін до Конституції в частині правосуддя статтям сто п'ятдесят сьомій та сто п'ятдесят восьмій Конституції України.
Конституційний суд розглядає питання відповідності цього проекту приписам статей сто п'ятдесят сім і сто п'ятдесят вісім Конституції України, що є обов'язковим етапом процесу змін до Конституції. І, звичайно, що сьогодні ми сподіваємося, що Конституційний суд надасть позитивний висновок і підтримає цей законопроект, який є дуже важливим кроком на шляху судової реформи. Сподіваюся, що до початку, точніше, до продовження сес-, цієї сесії Верховної Ради суд зможе надати свій висновок.
Законопроект розроблений Конституційною комісією, його двічі розглядала Венеціанська комісія і надала позитивний висновок. Тож документ відповідає всім вимогам європейських партнерів, зазначає Олексій Філатов.
Судової гілки влади, які зараз належать.
А тому впевнений, саме цей законопроект врешті-решт може змінити судову систему в Україні.
Є декілька ключових позицій, які переслідує цей законопроект. По-перше, це деполітизація і забезпечення незалежності судової влади. По-друге, це оновлення суддівського корпусу відповідно до європейських стандартів. Це дві ключові позиції, які переслідує законопроект.
Судова влада реформується нарешті чи ні?
Підтримує і сподівається на позитивне рішення суду і постійний представник Верховної Ради в Конституційному суді.
Я можу вам відповісти. В контексті всіх положень, які були зачитані, які ви маєте можливість з ними ознайомитись, так, судова влада буде реформована. Більш того, реформований і судовий корпус. Це найголовніше. Носії, суб'єкти судової влади – це наші судді. І до них найголовніше увага і найголовніші претензії.
Разом з тим, це лише початок процесу ухвалення законопроекту і далеко не всі згодні з тим, що він принесе позитивні зміни.
Подаються як позитивні норми, які дійсно варто оцінювати як еволюцію, але разом з тим подаються і норми, які допомагають узурпувати владу в Україні. А, приміром, якщо ми говоримо про вплив президента на судову владу, то він, власне, збільшиться завдяки цим змінам, якщо вони будуть прийняті. А, приміром, в них записано, що Верховна Рада тепер не зможе висловлювати недовіру генеральному прокурору, тобто посада генерального прокурора буде виключно залежати від президента.
Сумніви викликає питання переатестації суддів. Про це неодноразово наголошував перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя Леонід Ємець.
Самих запропонованих змін до Конституції, то я скажу, що ні. Там відсутні такі необхідні, на мою думку, базові речі, як, наприклад, можливість, аби на посаду судді кожного в нашій країні, їх там близько дев'яти тисяч, мали можливість прийти нові професіональні юристи, не судді. Звичайно, суддям ніхто не може заборонити брати участь в цих конкурсах, але вони будуть змагатись з професіоналами, юристами, адвокатами. І головний бонус яких буде, що вони ніколи не працювали в цій корупційній системі хабарництва і кругової поруки судочинства.
Звичайно, що не все в реформі погано. Працювати ще над чим, а головне є кому, кажуть фахівці. І головне – готові працювати, аби в Україні нарешті відбулася судова реформа. Після висновку Конституційного суду законопроект будуть розглядати у Верховній Раді у першому читанні. Далі доопрацьовуватимуть і вже тоді розглядатимуть остаточний варіант. А поки ще є час відкоригувати неточності та прибрати камені спотикання, аби правники, громадськість та законодавці таки дійшли згоди. Катерина Супрун, Олександр Раскевич, телеканал «Еспресо».